Топ-7 секретів щасливого батьківства з практичними прикладами для вас. Перше – це приймайте дитину такою, як вона є. Адже всі діти приходять у світ зі своєю індивідуальністю. І наше завдання батьків – підтримати, а не переробити. Наприклад, якщо ваш син чи донька люблять малювати, а ви мріяли про футболіста, не примушуйте його тренуватись, а запропонуйте малювати комікси про футбол, наприклад. І інтереси вашої дитини будуть збережені, а ваш світ також отримає місце. Друге, завжди будьте тут і зараз у моменті, адже ваша дитина цінує не кількість часу, а якість вашої уваги. Наприклад, повернувшись з роботи, перед тим, як приготувати вечерю, сядьте на 10 хвилин і повністю присвятіть їх дитині, без телефону, без телевізорів. І пограйте у гру, яку вибере дитина, або запитайте про її день, просто можете пообійматися. Третє, слухайте більше, ніж говорите. Адже дитина відкривається тоді, коли відчуває, що її слухають, а не читають нотації. Наприклад, якщо ваша дитина приходить зі словами «Мені було погано в школі», не поспішайте радити чи критикувати. А скажіть: розкажи більше, детальніше, що сталося? І дайте дитині виговоритися, вислухайте її. Четверте, показуйте любов щодня. Адже любов – це не тільки слова, а й маленькі дії. Наприклад, перед сном прошепочіть дитині: «Я тебе люблю і пишаюсь тобою. Бажаю гарних солодких снів». Або вкладіть маленьку записку з теплими словами у шкільний пенал дитини. П'яте. Дбайте про свій ресурс. Неможливо бути терплячим і спокійним, якщо ти сам виснажений. Наприклад, організовуйте обмін з іншими батьками.
Один день ти забираєш всіх дітей з гуртка, інший день інші батьки забирають діток з гуртка. І у вас з'явиться час на відпочинок і власні справи. Шосте – це вчіться разом із дитиною. Адже ми, батьки, теж можемо бути учнями, і це нас зближує з нашими дітьми. Хочете разом приготувати піцу, то не давайте готових інструкцій дитині, а шукайте рецепт разом, міряйте разом інгредієнти, смійтеся, радійте, якщо навіть щось піде не так. Сьоме, створюйте спогади, а не лише правила. Правила, звичайно, важливі, але сімейні радощі – це те, що дитина пам'ятатиме найбільше. Запровадьте вечір сімейних історій і раз на тиждень, коли ви розповідаєте смішні випадки з вашого дитинства, показуєте фото або влаштовуєте якусь піжамну вечірку, піца-паті, перегляд фільмів тощо. Все це вас зближує з дитиною. Хочете більш детальніше дізнатись про усі секрети і навчитися застосовувати усі секрети виховання щодня без вигорання, без почуття провини і з радістю для своїх дітей, тому запрошуємо вас на курс «Мистецтво батьківства» на нашу платформу Навчальну академію батьківства. Це буде як практичний дороговказ для вас, які хочуть виховувати свою дитину з любов'ю та свідомістю. Посилання на наші батьківські курси будуть під відео.